Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox для того, щоб відвідати такий режимчик, знаєш, який досить таки <laughs> цікавий. Ну, як мінімум, тому що тут якась така цікава музика в main lobby, да, скажімо так. Це у нас Brainrot Tower Defense і, в принципі, який він, що в ньому такого цікавого, це ми сьогодні і взнаємо, але ось тут зразу видно, що таке індекс. 50 гемів, це що? А, це я отримую по 50 гемів за кожного відкритого брейнрота, ти поняв? І причому тут, типу, ось рарки 3, 3 епіка, трошечки більше легендарок, а саме 5, і остальне все диви тупо міфіки, якісь сікрети. Це, я так розумію, просто він тільки-тільки розвивається, цей режимчик, і тому, в принципі, ну, якось все так. Тому, в принципі, давай затестимо зразу наш перший режимчик. Так, хорошо, нас тепнуло, нас поставило, нас запустило в якийсь garden. І такий є в мене тун-тун-тун сахур. У нього ренжа насправді не досить таки, щоб велика, але, ну, що ж я пороблю. Це мій перший юніт, це мій перший в цілому пацан. У мене ще є отакий бомбардіро крокоділо, звідкись то. А, він отако ставиться вообще. А, бо він буде скидувати бомби. Ти поняв? Обалдеть. Так давай я тако його зразу, ну, понаставляю тут купу. Та й хай вони тобі собі тут валяться, ні? <laughs> Хай собі тут валять, ні? В принципі, поки що easy. Прям достатньо таке. Дамажать вони непогано насправді на цих бомбардіричах. По 40, а цей фрік по 50. Ага. Секунда. Той cooldown 2, тут 3, ренжа 7, ренжа 6. Угу. Наступні прокачки 150 і там 150. Я по такого краще грейдив, пацана. Отако. По разочку по 2, де можемо. Та й буде, ну, обалдеть, ні? По ним зразу видно, що вони такі стають, типу, більшечки. І це, в принципі, прикольно. Прикольно. Та й поки що easy, поки що easy. Я можу. О, да, я можу включити автоскіп. Все, слава Богу. Хоча би будем то все швидше проходити, бо там, що прям супер складно, то не має бути на перших левелах.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Я так собі думаю, поняв. Диви, так він прям, ну реально стає прям більшим. У нього якась така моделька стає, знаєш, цікавіша. Можна по прикольчику Тунтунича покачати, теж подивитись, який він буде. Ну він тупо буде вище. Та й все на тому, я думаю, так. І виходять ось уже снейли другого левела, ти поняв? Равлики валять вообще. Жорстко, жорстко. Але окей. Окей. Давай поставимо ще оцих бомбардіричів взагалі побачити, скільки. Ага, can only placed 5 штучок. Я поняв, окей. Підкачуємо їх обов'язково, бо тут якийсь такий пацан серйозний йде. Але, в принципі, виносять, виносять, виносять. Суперськом. Game Speed. X2 можу поставити і. Ага, X3 тільки за робокси. Ну, окей, дякую, в принципі, і на тому. А диви, я його прокачав <laughs> на максимальний, він став золотим з якоюсь ядеркою. Це що взагалі таке? Чи це не мем? Чи це не мем? Диви, які вони. <laughs> Ні, ну прикольно, прикольно. Насправді то така цікава, знаєш, особливість. Але в них, ну, невеличкий насправді радіус, типу, по факту. Вони, я так розумію, можливо. А ні, не б'ють вони в AOE. Я подумав, що вони б'ють в AOE, але, на жаль, ні. На жаль, ні. І такі собі приколи. Ну, ладно, ладно. Ми, в принципі, справляємося, і це й добре. У нас, я думаю, так, що хвиль тут 15 всього. Я не думаю, що їх тут більше. Ну, оці бомбардіричі, це взагалі щось таке якесь, знаєш. Імбове прям, воно по 1500 дамажить, але вони виходять, воно по 7 тисяч, типу, по 3. Так що, мабуть, це не наскільки там прям. <laughs> Диви, який він. А, і він ще й лупить, воно диви, от в такій типу траєкторії. Лол. Я поняв. Тоді лучше десь отако його тут ставити. Буде саме-саме вигідно. І все, я пройшов. Це 15 хвиль було, да? Не гляну я тут так, да? Ну окей. Справились ми за 6,5 хвилин. Total damage 527 і заробленого золота 17, майже 18 тисяч. Непогано, непогано. Давай повернемося в лобі. І мені тут пропонують дейлік забрати, окей. Зразу summon. Угу. Ага, угу. Так тут ти, типу, сумониш не за золото, а за кристали, пацан. Якась така обманка виходить. Випала мені Бонека Амбалабу. Вона у нас епічна. І в мене ще насправді є купа гемів. Можна ще навіть посумонити. І надіятись, що випаде щось таке прям цікаве. Угу, серйозне, ну, випав Бомбардіро, куди ж, куди ж, куди ж без цього? О, епічний тралалело тралала. <laughs> Let's go. Ренжа 12, 250 дамг і 3 у нього cooldown. Ну, слухай, вже це прям непогано, непогано. Ще один тралалело тралала. Але мені щось би таке міфічне, знаєш, секретне. Не тунтун рарний. Щось дайте жорстке. Ну, жорстке, прошу. Що ви мені не насипаєте? Угу.
Почув, почув, почув. І останній рольчик у нас Бандіні, Чимпанзіні Бананіні. Тоже рарка, але мене такої, типу, ще не було. Це, типу, перша по факту. А, я повиконував ось тут ще прикол. Подожди, мене ще хватає на два кейси. А ну, let's go. <laughs> Давай крутити цю рулетку. Бонека амбалабу епічна. Ну, у мене така вже є. Щось би новеньке Опа! <laughs> Опа! Mythic. 2000 демеджа в нього, пацан! Але є, правда, нюанс. Раз у 5 секунд. Але 2000! Це mythic я вибив! Еу! Мені дали ще за це якийсь strawberry. А, так у них ось левели теж є. Їх теж треба кормити. А, давай, є тут якийсь, типу, так, щоб їх поставити одною кнопкою зразу всі кращі, ні? Походу, нема. І тут у мене якийсь rainbow випав. А що за прикол? Що це за радуга? Rainbow Units will grant your units critical strike ability. О, це прикольно. Це прикольно. Коротше, оцей Rainbow, він додає, типу, шанс на кріт. І, типу, це насправді досить-досить таки прикольно, досить-досить таки круто. Є ітеми, є strawberry, є carrot. Можемо покормити і покормити. Давай зразу нашого міфіка. Прям оце все, окрім моркви. А морквою ми накормимо. Зрозуміти б, хто із них, типу, кращий. Ну, тралалело краще чисто із ренжи, поняв? А так, то вони в цілому однакові. Тому давай ми його накормимо і накормимо ось усією морквою, що я в цілому маю. Ще в мене ось тут щось горить в шопі. Ага, безкоштовний chest. Окей. І все остальне в нас за робокси. А для чого ж мені тоді коїни оці? Що це за прикол? Ну, відкриваємо рарний скриню. І випадає мені звідси 200 коїнів. Ну, я б сказав би супер, поняв. Але аби ж я знав, на що вони взагалі надо. А так я не знаю, на що вони мені надо, ці коїни. Куди їх тратити? Слухай, я тут бачив fuse machine, сьо. Може, сюди якось щось пхать, ні? А ну, наприклад, ось Тунтун Сахурич. Fuse за 1000. А, і це я просто його трошечки прокачую, ти поняв? Але 1000 коїнів. 1000 коїнів. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від Нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих 200 тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
Не поняв. А скільки ж тоді тралалело 2000, а ця штука вообще 7. А ну вас в баню з такими приколами. <laughs> І, до речі, отакий дракон, якого я вибив, диви, коштує або 12 тисяч гемів, або 800 робуксів. 800 робуксів, ти поняв? Ага, і за 9 робуксів можна купити тралалело тралала по скидончику, да? Угу. Прикол. Ну, донатити я поки що сюди не збираюсь, дякую, <laughs> не буду. Але. Що таке? Unlock 3x Battle Speed. Все, поняв, це мені поки не треба. Combine. Це що таке? А, так тут ще й можна крафтити їх, ти поняв? Ага. І щоб оцей 67 скрафтити, треба запихнути сюди 67 епіків. Ти поняв? Це вообще прикол. <laughs> Це прям прикол. Тут теж 9-10 тунтуничів, по 10 оцих всіх штук. І обалдеть. Ну вони в теорії повинні бути прям суперсильні. Gold 200. А, вони дають золото, ці маленькі легендарка, це поняв? Ця штука 12 тисяч в 3 секунди дамажить. Обалдеть. Обалдеть. Але в нього чомусь не написана ренжа. Можливо, в нього там ренжа супер малесенька. Бо 12 тисяч? Ну, це вибач мене. Це він валить прям, дай боже. Він точно атакує одного, але непонятно, яка в нього ренжа. Ну окей. Сахур Family Event. Це що таке? Що це мені тут пропонують? Ага. Це я можу тут щось купити, але воно купується за якісь штуки. Сахур Stick Pack забрав. І що за прикол? А ну. Сахур Stick Pack, ось open. Я отримав 50 сахур цих. Да. Це щось типу як режим в режимі зробили, але <laughs> дивно, дивно. Окей. Тоді, в принципі, пропоную тобі, давай запустимося, значить, ще один level пройдемо. Чому б і ні? Заодно затестуємо наших оцих нових юнітів. У мене є 500 золота, і я би поставив отако зразу труля-леля траля-ля оцей. Бем, отако. А може було б і краще отако сюди? Ну ладно, вже що ж поробиш, так то і так. Але в цілому, я думаю, він буде валити прям нормально, ти поняв? Диви, зразу крітом, бем. <laughs> Він отако кусається і в цілому непогано, непогано. Давай тоді їх отако розставляти по максимуму. Бо в них кулдауни насправді досить таки довгі, поняв? І тому буде трошечки тяжкувато. І одного трулялеліча я б отако поставив сюди во. А, ну почекай, він сингл дамаже, а оцей пацан по AOE. Я його трошки сюди. Ех. Диви, яка в нього ренжа, пацан! І ренжа, і в принципі, то, як він атакує. Це взагалі щось дике. А ну бем. Диви, но. <laughs> На. Просто взяв і все спалив. Ну він, походу, прям супер імбовий. Він прям дико-дико імбовий. Диви, він їх всіх випалює. Йому тупо байдуже, ти поняв? І він насправді досить-досить гарний. Він не похожий, типу, там, на брейнрота якогось, ще щось. Драгон Канелоні. Обалдеть. Просто обалдеть. Ну я зараз в теорії супер-супер такий жорсткий. Ось отак виглядає повністю прокачаний труля-ля-ля траля-ля. Прям такий зразу злий, поняв, кросовки перевзув і типу жорсткий. Ну ладно, ладно. Будемо підкачувати їх всіх і потрохи. Ну, в принципі, за цим драконом, я не знаю, мені таке відчуття, наче вообще байдуже, диви. Він просто в AOE всіх палить і все. По 3,5 в AOE, ти представляєш? Його, напевно, і треба прокачувати, поняв? Бо в нього дуже великий урон, дуже великий damage і дуже-дуже великий ось така, ну, ренжа. Він зразу всіх випалює, що, ну, прям cool. Тому, відповідно, чим він сильніший, тим для мене і краще. Але і тролялелючів оцих ми теж будемо трохи А, так слухай, зараз уже і хвиля закінчиться. Ну, типу, level закінчиться. Уже 14 хвиля, я й не побачив. <laughs> Я вже почти все пройшов. Ну він ультра жорсткий, ультра жорсткий цей дракончик. Давай подивимося ще на Бонеку Балабу. Він чисто як колесом дамажить, ти поняв? <laughs> Прикол. Такий теж юніт з прикольчиком. Я би оце його вкачав на максимум, щоб просто подивитися хоча б, як він виглядає уже в максимальній своїй прокачці, проте, мабуть, я його й не встигну вже прокачати. Да, не встигну. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш, нічого страшного, давай next. Зразу поставимо його отако. Я думаю, буде прям cool. Зразу ставимо X2 швидкість. І хай він воно. А, ну він теж непогано справляється, чуєш? Він просто їх переїжджає, ти поняв? <laughs> І йому вообще байдуже. Мотоциклетні оці бонеки. Нормально. Зараз і дракона втулимо тако сюди во. Да? Чи краще, може, все-таки туди десь на початок? Ну давай тако на початок. В цілому, чому б і ні. Хоча б швидше будемо скіпати хвилі. Уже восьма хвиля! Уже восьма хвиля! Я, ну, буквально трошечки поставив цих <laughs> брейнротів своїх. Це вообще. Ну, дракон, блін, який же ж він класний, це просто шок. Я не знаю. Да, він дамажить в 5 секунд. Раз в 5 секунд, але в нього гіперздорова ренжа, і в нього AOE, і в нього ще й до того всього дуже великий damage. На третьому рівні прокачки 6600. На четвертому буде 8. Це дуже жорстко, це дуже-дуже жорстко. Але й прокачується він, звісно, ну не так, типу, й дешево. Проте це, типу, перші левела, поняв, і ще й до того всього тут, напевно ж, є якась, типу, складність, і я, напевно, на самій-самій легенькій. Але оці ось Dragonfly кудись пролітають, ти поняв? Трошки проходять. О, так він і пройшов. Один єдиний. Давай тобі дракона поставимо по приколу, да? І все, і розсипався він. <laughs> І розсипався. Окей. Я хотів би просто дофармити вже 6000 і прокачати його на максимум. Подивитися, який він. Отако.
Обалдеть, у нього ще дві голови виросло, диви. Він тепер з трьох вогнем пуляє. <laughs> Обалдеть. Ні, ну це штука прям така, ти поняв, серйозно, серйозно. Треба ще нафармити ось до 3000 і подивимося на бонеку цю максимального рівня прокачки. Я думаю, з ним теж щось, типу, прикольне мали б зробити, бо в нього ще й така оця анімація атаки, типу, як мотоцикл, поняв, і він просто котиться в них, можна сказати. <laughs> Прикольно, прикольно. Мені подобається поки. А ну бем. А, так він диви, який став. <laughs> Він якийсь прям rainbow rainbow, поняв? Весь такий різнокольоровий, золотий теж водночас. І він, типу, багато раз котиться вперед, назад, ти поняв? Прикол. Ну, це цікаво. Це цікаво. Ставимо ще одного дракончика. Не знаю, скільки тут хвиль. Проте я думаю, що ну, ось 15. А, і ось складність normal у мене. That's good. That's good. В цілому не easy, поняв? Значить, не самий лапух. І все. Ми з легкістю то пройшли. Ну, а що, якщо я прокачаю, точніше, попробую ще засумонити пару кентиків? Можливо, мені випаде щось толкове? Не якась там рарка, а ще, наприклад, один міфік, а той секрет вообще. Я би був прям гіпердовольний, ні? <laughs> Але поки що щось трошечки не щастить, не щастить. Блін, а міг би бути Одіно той чи Одун, як його там звати. Він прям так ось отак остався і випадає бомбардіро крокодило. Він мені не надо. Дайте щось толкове. Угу. Почув тебе, почув тебе. А ну подожди, я зараз по-любому ось залутаю всяких квестів ще трохи гемів. І мені хватить ще на декілька прокрутів. Ще можна отут з індекса забрати. Насправді нема. О, за те, що я міфіка відкрив, цілих 500 гемів дали. В мене 1000 гемів. Пішли крутить. <laughs> Пішли крутить. Так. Пацики, давай зразу таку десяточку бем. І понеслась, понеслась, понеслась. Бомбардіро крокоділо, банека амбалабу. Ну мені нічого толкового не випаде, бо там я вже бачив, що воно просто раз епіком загорілося. А, ну капучино випав. Ну він трошечки, типу, слабший чимось, наприклад, що та бонека, що той тралалело. Тому, в принципі, ну, не пощастило, не пощастило, не пощастило. Ще 200 гемів дало, почекай. Я може ще щось встигну вибить. Дайте нормального тавера. Угу. І ще останній. Оце вже, напевно, точно останній. Поняв, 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 поняв. Не повезло. <laughs> Не повезло. Зато мені я точно бачив, ось випав з якоюсь зачаркою бомбардіро. Giant units will increase your units attack power. Ага, тобто він буде дамажити, типу, сильніше, із-за того, що у нього, типу, зачарування гігант. Ну, теж цікаво, насправді, що вони з цим придумали. Оцей ось прям б'є не сплешом, поняв? Дракон, тому що б'є сплешом. Тут написано circle, типу круг, но по факту це splash. А оцей прям AOE б'є. По 100 демеджа раз у 2,5 і 10 ренджа. Ну, якось наче й не так сильно, як могло би бути, ні. Якби було б хоча б там, наприклад, cooldown 2 або 1,5, оце було б топ.
Це був би прям топ. А так, ну нічого цікавого. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти свої вподобайдени, а також підписуватись на цей канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па. Який Discovered? Що таке? Дайте гемів. <laughs>